Господи, не в лютості Твої викривай мене, і не в гніві Твоїм карай мене, Постріли стріли Твої вразили мене, притисли мене рука Твоя, нема здорового місця на тілі моїм від гніву Твого, немає ми руки стат моїх від гріхів моїх, бо беззаконні ми піднялися вище голови моєї, придавили мене, мов важкий тягар, смердять і єстряться рани мої, через безумство моє я змучений, схилився до землі, весь день ходжу прибитий горем. Крижі мої, сповнені болем, здорового нема нічого в тілі моїм. Я виснажений і скрушений надміру, вречу від терзань серця мого. Господи, ти знаєш бажання моє, стогін мій, неприхований від тебе, серце моє тріпоче, полишила мене сила моя, потьмарився чий мої. друзі мої та близькі мої. Прийшовши, зупинились осторонь, і рідні мої стоять віддалі, а ті, що шукають душі мої, утискають мене. І ті, що бажають мені зла говорять пусте, весь день замишляють лихе. Я ж мов глухий не чув цього, і як ні ми не відкривав був своїх. Я був, мов людина, що не чує, яка не може відповісти на слово. Бо на тебе, Господи, уповай, Ти, Господи Боже мій, відповіси мені. Я сказав: не дай ворогам моїм торжествувати наді мною. Коли замліють ноги мої, не дай їм наді мною величатися. Адже я готовий до ударів, а біль мій завжди зі мною. Я визнаю беззаконні моє, побиваюся через гріх мій, а вороги мої живі та сильніші за мене. Багато тих, хто ненавидить мене без причини, відплачують мені злом за добро, мстяться за те, що я хочу добра. Не полиш мене, Господи Боже мій, не віддаляйся від мене. Поспіши допомогти мені, Господи, спасіння мого. Я сказав, слідкуватиму за собою, аби не зрішити мені моїм, стримуватиму вустами, поки нечастивий стоїть переді мною. Я став німим і смирився, мовчав, бо позбавився благ, а скорбота моя тільки зростала. Серце моє запалало в мені, в думках моїх засягся вогонь. Став я говорити язикам моїм. Відкрий мені, Господи, мій і число днів моїх, яке воно, щоби знати, скільки ще мені жити. Ось ти відмірюй дні мої, мов п'яді, час життя мого, як ніщо перед тобою. Тож насправді усе можна, та кожна жива людина. І ходить людина, мов тінь, даремно метушиться, накопичує багатство, та не знає, для кого збере їх, чого тепер ждати мені, Господи, надія моя на тебе. Визволи мене від усіх беззаконь моїх, не віддавай наглум безумному. Я заніміг, не відкривав уст моїх, бо ти це вчинив. Годі вражати мене ударами твоїми, бо знеміг я від сили руки Твоєї. Коли ти викриваєш людину, караєш її за беззаконня, то розривається, мов павутиння, життя її. Справді, марно метушиться людина, почуй молитву мою, Господи, прийми благання моє, не мовчи на сльози мої, бо безпритульний я перед тобою і понівіряюся, як і всі батьки мої, послав мені, аби я відпочив ще до того, як піду і не стане мене твердо уповав я на Господа, і він зв'янувся на мене, і почув благання моє. Вивів мене з погибельне розполене та з багнистої твань, поставив на спірі ноги мої, спрямував стопи мої плаву уста мені, нову пісню. Хвалу Богу нашому, багато хто побачить це і убаїться, і уповатиме на Господа. Блажений муж, який надіється на ім'я Господа, а не пристає до гордовитих ані до тих, хто вклонився неправді. Багато чудес ти, Господи, Боже мій, хто подібний до Тебе у твоїх турботах про нас. Я сповіщав і говорив про них, але вони перевищують будь-яке число. Ти дав мені зрозуміти, що бажаєш не жертви не приношення хлібного. Не всепалення вимагаєш і не жертви за гріх. Тоді сказав, як ось я прийшов, як у собої книги написано про мене, я забажав виконати волю Твою, Боже мій, закон Твою в серці моїм, я сповіщав про правду твою у великому зібранні, не затуляв уст моїх, ти, Господи, знаєш, праведності твоєї не ховав я в серці моєму, говорив про вірність твою і спасіння твоє, не приховував милості твоєї і вірності твоєї, перед велолюдним зібранням. Не позбавляй же мене, Господи, щедро Твоє, милість Твоя і вірність Твоя, нехай завжди бережуть мене, бо точили мене, біди, і маєм числа, наздогнали мене беззаконні мої, не можу підвести очей їх більше, ніж волосся на голові моїй, завмерло мені серце моє. Благоволи, Господи, врятувати мене, Господи, поспіши допомогти мені. Нехай будуть посоромлені і знеславлені всі, хто шукає загибелі душі моєї. Нехай відступлять і осоромляться ті, що бажають мені зла. Нехай негайно осоромляться ті, що зловтішно кажуть до тебе. Добре, добре, але нехай зрадіють і звеселяться тобою ті, що шукають тебе, Господи, і ті, що люблять спасіння твоє. Нехай безперестанно виголошують, Великий Господь. Я бідний і нужденний, але Господь дбає про мене. Ти допомога моя і щит мій. Боже, не забарися. Слава Тві Сину и Святому Духові, и нині по всіх час, и на віки віків Амінь. Аллилуйя, Аллулуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллулуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю твій свину і Святому Духові, і нині по всіх час, і на віки віків, Амінь. Блаженний, хто дбає про нужденного і бідного. У лихву годину врятує його Господь, Господь нехай збереже Його і подовжить життя йому, нехай дасть Йому благоденство на землі, і не віддасть його в руки ворогів його, допоможи йому Господь на постелі хвороби його. Коли він лежатиме хворий, ти зцілиш його. Я мовив Господи, помилуй мене, стіли душу мою, бо згрішив я перед тобою. Вороги мої кажуть про мене, лихе, коли ж помре він, і загине ім'я Його. І коли хтось приходив відвідати мене, той говорив пусте. Серце його помічало в мені все лихе, і, виходячи від мене, він розповідав про це. Усі вороги мої перешіплюються про мене, задумають проти мене зле. Його хвороба смертельна, він злій і вже не встане. Навіть людина, що була зі мною в мирі, що я на неї покладався, що живилася хлібом моїм, наставила п'яту на мене. Ти ж, Господи, помилий мене, і відведи мене, і я відплачу їм. З того я дізнаюся про Твоє благовоління до мене, і якщо ворог мій не переможе мене. А мені за прямодушність мою, ти допоможеш і ствердиш мене перед лицем твоїм повік. Благословен Господь Бог Ізраїлю, од віку й до віку. Амінь, амінь. Як лань прагне до водних джерел, так душа моя прагне до тебе, Боже. Жадай душа моя, Бога, могутнього, живого. Коли ж я прийду і з'явлюся перед лицем Божим. Сльози мої стали мені їжею їжею вдень і вночі, коли говорять мені щодня, де ж Бог твій, Побивається в мені душа моя, коли згадаю, як подив'я до дивовижної скінії. Додому Божого, радісно виголошував хвалу посеред святкового гомону. Чому смутна ти, душе моя, і чому бентежиш мене? Уповай на Бога, бо я ще госпалю його, спасіння моє, Бозі мої, сумує мені душа і тому я згадую тебе і долин Йордану, і на високах і Єрмонських, на Малігої, там, де безодня кличе безодню голосом водоспадів твоїх, пройшли наді мною всі морські вали, всі хвилі твої, і вдень, і вночі являє Господь милість свою. І за це пісню йому від мене, молитва моя до Бога, живого мого. Кажу Бога, ти заступник мій, навіщо ж ти забув про мене? Навіщо дозволяєш, щоби ходив я в смутку від утисків ворога, немов ламаючи пості мої, ганьблять мене, вороги мої, говорять мені щодня, де ж Бог твій, чому смутна ти душе моя і чому бентежиш мене? Уповай на Бога, бо я ще восхвалю його, спасіння моє в Бозі моїм. Розсуди мене, Боже, відив справу мою проти народу нещастивого від людини неправедної та від підступної визволь мене, бо ти, Боже, сила моя, чому ти відкинув мене? Навіщо дозволяєш, аби ходив я у смутку? Адже втискає мене ворог мій, пошли світло Твоє і істину Твою, і вони наставлять і приведуть мене на святу гору твою і до шатрів Твоїх, і підійду я до житовника Божого, до Бога, який веселить юність мою, і на гуслях хвалитиму тебе, Боже мій. Чому смутна ти душе моя, і чому бентежиш мене? Уповай на Бога, бо я ще його. спасіння моє в Бозі моєму. Слава твій Сину, і Святому Духові, і нині по всіх час, і на віки віків. Аміння. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, алелуйя, алелуйя, слава тобі Боже! Аллилуйя, Алеллуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже! Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Слава Цієї і Святому Духові, і нині, і по всіх часі, і на віки віків. Амінь. Боже, ми чули вухами нашими, батьки наші сповістили нам про діло, яке ти звершив за днів їхніх, днів давніх. Рука Твоя винищила народи, а їх ти насадив, ти вразив племена і вигнав їх, не своїм мечем здобули вони землю, і не їхня рука дала їм перемогу, але Твоя правиця і Твоя рука, і вся й волиця Твого. Бо ти благоволив їм, ти цар мій Бог, мій, даруй якову перемогу. З тобою ми дамо відсіч ворогам нашим, іменем Твоїм розтопчимо, тих, що повстали на нас, бо я не лоб мій покладаюсь, і не меч мій дасть мені перемогу. Це Ти врятував нас від ворогів наших, і осоромив ненависників наших. Богом ми будемо хвалитися щодня, і ім'я Твоє славитимемо повіт. Але нині ти відкинув і осоромив нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим. Ти примусив нас утікати від ворогів наших, і ненависники наші грабують нас, ти віддав нас, ніби овець на поталу, розсіяв нас поміж племен, без вигоди продав ти народ свій і не підняв ціну Його. Віддав нас наглом сусідам нашим на посміх і зневагу тим, що живуть навколо нас, зробив нас приповідкою серед народів, на нас покивають головою поміж племенами. Щодня ганьба моєї переді мною сором вкриває обличчя моє, від голосу гнобителя і наклепника. Від погляду ворога і месника, усе це прийшло на нас, але ми не забули тебе і не порушили завіту з тобою. Не тьохнуло серце наше, і з путі твоєї ми не зійшли, хоч Ти розбив нас у землі шакалів і вкрив нас тінню смерті. Якби ми забули ім'я Бога нашого і простягли руки наші до Бога чужого, то хіба Бог не покарав би за це? Бо йому відомі таємниці серця, але за тебе нас убивають щодня. Мають нас за овець, приречених на заколення. Устань, Господи, чому ти спиш? Прокинься і не відкидай нас назавжди. Навіщо відвертаєш лице своє, забуваєш про богість нашу і гноблення наше, душі наші кинуті в пору, а тіла наші втоптані в землю. Устань, Господи, допоможи нам і визволи нас заради імені Твого, Лється серце мого, гарне слово, цареві я пісню мою, язик мій, мов тростина скорописця. Ти найвродливіший із синів людських, благодателіє Цейсус Твоїх, і за це Бог благословив тебе навіки. Підпережи меч твій, настегна твої, сильний задягни у славу Твоєю, і велич твою, напни і перемагай, і царю істині, лагідно і праведно, і правиця твоя спрямує тебе до великих справ. Гострі стріли твої сильні, влучать в серце ворогів царя. Народи падуть під ноги твої, престол твій, Боже, стоятиме вічно. Боже жезл царства Твого, жезл справедливості, ти полюбив праведність і зненавидів ненавидів беззаконня. І тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радості більше, ніж спільників твоїх, мирою, алої, та касією пахнуть шати твої, з палат оздоблених слоновою кісткою, веселяй тебе звуки струн. У почті Твоєму, дочки царіва, праворуч тебе з цариця, вдягнена барвисту одежу, розшиту золотом, слухай, дочко, й дивись. І прихили вухо твоє забудь народвій, і дім батька Твого, бо забажав цар краси Твоєї, і віднині Він, володар твій, і вклониться йому дочка, Тіра, з найбагатшими з народу її, з дарами вони шукатимуть Твого благовоління. Уся краса дочки царя всередині її, шати її барвисті, квітицями, золотими прикрашені, слідом за нею приводять лівиць до царя, подруги її приводять до тебе, ведуть їх весело і радісно, вводять до царських покоїв. Замість батьків прийдуть сини твої, яких ти поставиш правителями по всій землі. Вони зроблять ім'я Твоє незабутнім для всіх поколінь. прославлятимуть тебе, народи, у віки, вічні. Бог нам, прихисток і сила, помічник у бідах, що звілесіля точили нас. Тому не злякаємося, навіть якщо здригнеться земля і скелі обваляться з глибини морів, якщо заревуть і спійняться води, і від прибої їх затремтять гори. Господь Сил, з нами заступник наш, Бог Якова. Ось ріка, потоки якої веселять місто Боже, святу оселю Вишнього, Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допомагатиме зрання. Захвилювалися народи, захиталися царством, бо прогремів голос Божий, і розтанула земля. Господь сил, з нами заступник наш, Бог Якова. Прийдіть погляньте на діла Господні, на чудеса, що він звершив на землі. Він припинив війни до краю землі, зламав лука і переломив списа по лісниці, попали вогнем. Зупиніться і пізнайте, що я Бог, я піднесений над народами, піднесений над землею. Господь сил з нами, заступник наш, Бог Якова. Слава Ціну, і Святому Духу, Духові нині по всіх часах і на віки віків. Аміння. Аллилуйя, алелуя, алелуйя, слава тобі, Боже, алелуя, алелуйя, алелуйя, слава тобі, Боже, алелуя, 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 слава тобі, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Ціну, і Святому Духу Війни по всіх часах, на віки віків Аміння. Блаженний і людинолюбний, благосерний і наумилостивий, Господи, багатий на милість і доброту, Отче Щедрот і Боже всякої втіхний, дякуємо Тобі за всі твої милості, відомі і невідомі, які від дня нашого народження і донині щедро подаєш нам, якими ти постійно ущедрюєш нас. Дякуємо тобі, що ти не лише сам благодієш нам, але й дітей твоїх на діла милосердя піднімаєш. Молимо тебе, милосердний, обіцяючий помилування, пом'яни братів і сестер наших, які зробили нам милостиню і всіх, хто любить, милує і годує нас, благодіє і служить нам, всіх, хто заповідав і закон, заповідано нам молитися, і всіх, що ми їх тут згадуємо. Ти, Господи, знаєш їхні імена і потреби. І всіх їхніх родичів і знайомих, самі своїх багатих щедрот, віддяч благодійникам нашим за їхню любов, прийми їхні щирі приношення, як запашних ім'ям, як жертву приятну тобі, як діло милосердя тобі самому явлене. Дай їм від роси небесних і від плодів земних, наповни їхні доми пшеницею вином і єлеєм та всякою добротою. Захисти їх від усякого зла та даруй повноту небесного і земного благословіння, пом'яни у царстві Твоєму їхніх родичів і друзів, які вже відійшли, за яких вони творять милостиню, даруй їм прощення гріхів і спадок вічних небесних блага. Прийми милостиво і нашу подяку, яку ми, непотрібні слуги, зі страхом і трепетом наважуємося тобі принести. Під глибини серця з любов'ю вдячна і хвалебно виголошуючи. Слава тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всіх і на віки віків. Амінь! Пресвята Тровеця, помилуй нас. Господи, очисти, гріхи наші, владико прости, беззаконня наші, святий злянці наші. і з мочі наші, імені Твого ради, Господи помили, Господи помили, Господи помилуй, слава Цю і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Отче наш, чи син на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хвалу приношу тобі, Господи, і зізнаюсь у гріхах моїх Божих. Наверни і спаси мене. Слава Ціну, і Святому Духові. Спаси мене Боже мій, як колись ти спас Митеря, не відкинь моїх сліз, як не відкинути сліз будниці. Прийми мої зітхання спаси мій і спаси мене і нині по всіх часу, і віки віки віків. Аміння. Як рабтвій прибігаю під покрову Твою, все непорочно, визволи мене, Богородице, від пристрастей, як та, що породила безстрасного Христа Бога нашого.

Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Дякуємо тобі, Господи Боже наш, за всі благодіяння Твоє, що від дитинства нашого. І до сьогодні ти являв, являєш нам явно і неявно, про які знаємо і про які не знаємо. Ти полюбив нас, так ще й сина свого єдинородного не пожалів віддати за нас. Допоможиш і нам бути достойними твоєї любові. Дай нам мудрість розуміти слова твої і підкріпи нас силою твоєю. І якщо бажаючи чи не бажаючи, ми згрішили, прости нас і не карай, охорони душі наші в чистоті, щоб ми стали перед Престолом Твоїм з чистим сумлінням, пошли нам і кінець життя достойний людинолюбства Твого. Спом'яни і всіх, хто бажав нам добра чи зла. Бо всі люди і кожна людина немічна. Тому молимося тобі, подай нам від Твого милосердя велику милість Твою.